Пишем.
Центр Євмінова пропонує для споживача два варіанти панелі профілактора. Панель суцільна і панель розбірна. Є певні переваги і несуттєві відмінності таких варіантів дошки Євмінова. Дивіться, суцільна дошка, вона довга, більше 2 метрів довжиною, тому для пересилання, перевозок або інших маневрів з довгомірним предметом ця дошка не дуже зручна. Такий варіант вирішує питання взяти профілактор із собою в авто, в літак, в іншу країну і подорожувати, якщо вам потрібно виконувати вправи і не перериватися в лікувально-профілактичній програмі. Додатково до цієї моделі можна замовити чохол для транспортування. Є велика сумка для дерев'яних частин і є невеличка сумка для супутніх елементів. Це зйомна каретка і все, що додається в стандартній комплектації. Переваги ще є які моменти, на що треба зазначити. Дошка, яка не розбірна, суцільна, важить приблизно 12-13 кг. Дошка, яка розбирається за рахунок наявності металевих місць кріплення, трошечки важча, вага складає приблизно 15-16 кг. І єдиним елементом, який відрізняє у застосуванні по вправах різних варіантів профілактора, це є пластичність самої панелі. Для суцільної панелі є пружність, яка йде від троса кріплення до стіни, і пластичності самої панелі. У розбірному варіанті зберігається тільки пластичність, яка полягається на тросі. Але для занять і виконання вправ і така, і така модель підходить і виконує всі основні функції.